Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати, прийшли дикі примати. Полягла вата спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати сміливих воїнів. З нас виховала земля мати. В нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Слава Україні!
Ми, студенти двісті четвертої групи Миколаївського медичного фахового базового коледжу, хочемо вам представити відеозвіт до челенджу «Віримо в З С У». Ми безмежно вдячні нашим захисникам за їхню відвагу, силу та незламність. Завдяки вам ми маємо можливість навчатися, жити і планувати наше спільне майбутнє. Низький уклін за вашу боротьбу і за те, що кожен день даруєте нам мир.
Куріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові, Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже. Стільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, стільки на півсвіту чорного пристріту, буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Богові, Боже, ворогу Вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.